Так, друзі, всім привіт! Це компанія Avtoprigon. Ми знаходимося в Литві. Зараз от знайшли таку машинку для ЗСУ Jeep Compass, 2008 рік, 2.0 дизель в чудовому стані. Зараз якраз от її перевіряємо. Завелась з напівобороту. <laughs> Як не дивно, але ну, хоча й для військових це не має значення, але вона не крашена, вона на зимовій, це вже добре, вона на зимовій шипованій хорошій резині. Всі рідини на місці, завелась добре, ніяких сторонніх звуків у неї нема. Машина з Фінляндії взагалі. І на диво, що навіть нема корозії, бо в Фінляндії дуже важкий клімат. І якби всі машини, що приїжджають сюди з Фінляндії, вони мають додатково перевірятись, щоб вони були не гнили. Але тут, в цілому, ну, взагалі поки що ми не бачимо ніяких питань. Машинка — це джип, вона повнопривідна, включається, тут виключається повний привід, ось є кнопочка, американський джип. На механіці, двохлітровий дизель, пробіг 353 тисячі. Ну, прохідність цих машин хороша. Якщо хтось питає за прохідність, якщо у когось якби небагато коштів і не можна там за ці кошти взяти щось таке величезне, то якщо є вибір між, наприклад, за такі гроші між Jeep Compass і там Hyundai Tucson, то ця машина або Nissan X-Trail ще хороший за такі гроші буде.
Просто веду так
От. Зараз ми її ще додатково подивимося, переглянемо. І якщо вона хороша, то заберемо нашим військовим. Ще от є крюк навіть тут. Можна повісити причеп.